З Рівного до Івано-Франківська, Яремчі, Ворохти та інших курортів Карпат знову курсуватиме поїзд. 16 грудня запланований перший рейс за маршрутом Ковель-Рахів. Наприкінці минулого року Укрзалізниця вже призначала потяг, який сполучає Рівненщину та Прикарпаття. Однак через низький пасажиропотік за 2 місяці його скасували. Наразі вже відкрито продаж квитків на гірський напрямок. Вартість проїзду з Рівного до Рахова у купейному вагоні становить від 250 до 300 гривень.
Поїзд Ковель-Рахів, група вагонів, курсуватиме через день. Перший рейс з Ковеля 16 грудня, з Рахова 17 грудня. На початковому етапі заплановано курсування двох купейних вагонів. Після аналізу пасажиропотоку в майбутньому планується розглянути питання про курсування цього поїзда на щоденній основі, повідомили в Укрзалізниці.
Зі станції Рівне поїзд відправлятиметься о 19:44, а на кінцеву до Рахова прибуватиме близько 8 ранку. У зворотному напрямку відправлення з Рахова о 19:40, а прибуття до Рівного близько 10 ранку. Серед ключових зупинок на маршруті Здолбунів, Дубно, Радивилів, Броди, Львів, Івано-Франківськ, Яремче, Ворохта, Татарів, Буковель та Ясіня.
Запропонований розклад повністю відповідає потребам потенційних пасажирів, здійснення переїздів у нічну пору доби, додали у компанії-перевізнику.
З 15 грудня діятиме новий графік руху поїздів. Частину залізничних маршрутів у внутрішньому та міжнародному сполученні прискорять, а деяким змінять час відправлення та прибуття. Зокрема, поїзд Одеса-Ковель відправлятиметься з найбільшого міста півдня України на 3 години пізніше, о 8 вечора, а до Рівного прибуватиме о 8:12 ранку. А поїзд Запоріжжя-Ковель, який теж курсує через Рівненщину, прискорять на 35 хвилин. Микола Брижицький, випуск новин.